Житомирська об'їзна частина стратегічної траси Київ-Чоп. Понад 2 роки ці 22 кілометри заливали бетоном. Та незалежна експертиза показала, робили все з грубими порушеннями, і дорога вже розсипається. Тож тепер доведеться все переробляти. Як мільярди закопали просто в землю, знає Макс Хотіленко.
20 червня 2020 року поблизу Житомира повинна була з'явитися об'їзна дорога просто з ідеальним бетонним покриттям.
Дорожні роботи виконані на 80%, будівництво штучних споруд на 60%.
Замість цього усі водії вже більше півтора року бачать оці всі недобудови. А все тому, що китайська підрядна організація порушила усі терміни і Укравтодор розірвав з нею усі домовленості.
Возможно, прозевали чуть-чуть. Вот. И он треснул самопроизвольно. А это начали устранять недостатки.
Зараз українсько-китайську суперечку розбирають в Міжнародному арбітражному суді. А поки тяганина триває, Укравтодор оголосив новий тендер на будівництво 22 кілометрів Житомирської об'їзної дороги. І здавалося, з приходом нового підрядника все можна буде швидко довести до ладу, адже частково роботи вже виконані. Однак в Україні все не так просто. Все, що ви бачите навколо мене, тобто бетонне покриття, частково естакади, перед початком робіт треба буде ще й демонтувати. Італійська незалежна експертиза шокувала. Вони з'ясували, майже всі роботи проведені китайцями з порушеннями технологій. Експлуатувати все побудоване просто небезпечно.
Покриття, ну, існує, ну, того старого покриття і частково того, що зробили китайці, демонтаж трьох шляхопроводів через залізницю, демонтаж шляхопроводу через автомобільну дорогу. І також буде демонтовано один шляхопровід, ну, пішохідний міст металевий, який змонтували вже китайці. Це потрібно буде демонтувати.
А це означає, що вартість проєкту знову збільшиться. Якщо раніше вона становила 1,5 мільярди гривень, то зараз очікувана вартість проєкту цього ж вже 4 мільярди гривень. От така вона суто українська історія. Викинули на вітер мільярди, а натомість не отримали нічого. Тому далі на нас чекає проведення тендеру, який орієнтовно повинен завершитися в березні місяці, а вже потім новий підрядник повинен завершити цей довгобуд.